Всім привіт! Мене звати Писачук Катя. Мені чотирнадцять років. Я навчаюсь у восьмому класі Піщанського ліцею. Я дуже люблю свою країну, свою сім'ю, люблю співати, танцювати, брати участь у різноманітних майстер-класах. Але найбільше я люблю читати. Читаю дуже багато, зазвичай це книжки вітчизняних та зарубіжних авторів. Тішуся, коли книги приносять мені радість та задоволення. Нещодавно я відкрила для себе нове ім'я Барбари Космовської. Україна зараз переживає дуже важкі часи, і усі країни світу допомагають нам та підтримують нас. Але найбільше ми, українці, вдячні полякам, які простягнули нам руку допомоги. Тому твір Барбари Космовської «Буба» так зацікавив мене. З поваги до польського народу я хочу представити цю письменницю її рідною мовою. Барбара Космовська є znaną współczesną polską pisarką. Przez pewien czas uczyła języka i literaturу польську. У центрі твору шістнадцятилітня дівчинка Агнешка. Але для усіх вона просто Буба. У неї є батьки, дідусь та бабуся, однокласники, старша сестра. Але кожен з них зайнятий собою та своїми проблемами. І тому Буба у великому місті почуває себе дуже самотньою. Батьки зайняті собою, однокласники її не сприймають, а хлопець, який їй так подобався, зацікавився її найкращою подругою. І єдиною рідною душею для дівчинки є дідусь Генрик, який розуміє та підтримує її. Адже як важливо, коли тебе розуміють. Так сталося, що дівчинка взяла на себе усі обов'язки всієї сім'ї. Піклується про батьків, підтримує дідуся, намагається встигати у школі. І інколи їй здається, що дорослі не вони, а вона сама. Не маючи підтримки і розуміння, у дівчинки з'являються комплекси, які побороти вона змогла, взявши участь у турнірі, де здобула перемогу. Незважаючи на вади характеру та якісь недоліки, усі, усі герої твору добрі, щирі та безпосередні. Одного разу дідусь Генрик, який так полюбляв азартні ігри, взяв участь у телевізійній лотереї, де виграв свій перший мільйон. Цю суму він вирішив витратити на свою улюблену внучку, зробивши їй гарний подарунок. Прочитаний твір спонукав мене до певних роздумів. Я задумалась над своїм життям, над стосунками у нашій родині і зрозуміла, що найважливіше в житті – це сім'я. Сім'я та віра у себе. Адже саме віра спонукає нас жити, творити, любити та радіти життю.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.